Дамаська красуня. Ось такі тут є ягоди-гіганти, можна сказати. Крупна ягода. Такого червоно-фіолетового кольору. Дивіться, як тако стерти пруїн. Ось такий гарний на її колір. Ягода рівномірно запилена. Дивіться. Так, у сіточці, я теж думаю, видно. Ягода крупна. Грона теж доволі крупні. Ягода хрумка, м'ясиста. Смак гармонійний. Ну, зараз одну розкушу. Така тяжка на відрив, дуже тверда. Така плотна, дивіться, який гарний колір. Зараз так витру її на сонечко. Подивіться, яка вона красива. Зараз розкушу.
So come a little closer, but don't hold your breath.
Так, як вам, щоб зняти. Така біла м'якіть, кайомочка така біла. І соку в ній дуже багато. Чудова форма. Ягода тут також, ну, при хорошій погоді, при хороших веснах, коли немає приморозків, хороше навантаження, то форма супер врожайна. Подивіться, біла така м'якіть. Сік капає прямо. Ну, смак гармонійний, ну такий непростий. Цікавий смак, смачна ягода. Ну і грона тут така дебеленька. Це у нас дамаська красуня.